Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно вже я відео не знімав вам за наших пташок, перепелів. Сьогодні їм вісімнадцять днів. Отакі вони вже великі у нас. Тут у їх примерно сидить там, може, двадцять дев'ять, тридцять, десь так. Ми їх за останні, наверное, десять днів і не пересчитували, скільки їх тут сидить. Після того, як розділили, і не считали ні разу. Отакі вони у нас вже великі. Це нижній брудер, зараз покажу вам верхній. Ось у нас верхній брудер. Такі пташки у нас тут. Вже такі великі. Досі їх кормимо стартовим комбікормом. До двадцять першого дня, я думаю, будемо кормити. Ну, а там, може, не до двадцять першого, може і більше трошки, поки в мене закінчиться стартовий комбікорм їхній. Вже лампа в них не включається, бо я виставив ось. Я виставив двадцять п'ять, ну тут вони вже самі себе гріють. двадцять шість градусів, двадцять сім. Зараз вам покажу наших молодок перепелів, ті, що вже несуться. Їм зараз покажу і скажу, скільки їм днів. Ось наші молодки. Їм сьогодні сорок шість днів. Бачите, тут аж жарко. Ротики відкривають вони. Вони вже в нас неплохо несуться. Сьогодні дев'ятнадцять яєчок знесли. Ось, бачите. Це тут, а на цьому етажі. На, ну, на другому що-то мало несуться, два яйця тільки. Не знаю, може, там самі самці попалися, не знаю. Тут хорошо несуться, зараз я вам покажу ще один етаж. Так, і ось тут, ось верхній етаж, це теж у наші молодки. Тут теж хорошо вони несуться, зараз я покажу. Ось, бачите.
А чого там тільки два яйця, непонятно. Це не то, що сьогодні тільки, а взагалі постійно там два-три яйця всього. Вже такі, бачите, крупненькі яйця несуть. Ну, сорок шостий день вже потихеньку розноситься. Я вам потім покажу таблицю, скільки вони кожен день неслися. Я не знаю, скільки їх тут штук. Їх примерно може сімдесят п'ять штук, чи скільки усього у нас молодок. Скільки із них самочок, теж неизвестно. Ну, по крайней мере, вже дев'ятнадцять-двадцять яєчок кожен день є. Я думаю, если пятьдесят на пятьдесят, то, по крайней мере, штук тридцять п'ять самочок должно быть. Це наші вже ті, що старі наші. Сьогодні вони знесли тридцять одне яйце. Ну, количество я також не знаю їхнього. Ну, хорошо несуться. Бачите, жарко. Зараз покажу, скільки тут градусів у них. Ось у нас градусник, правда, він на самому низу. Ну, яка разниця? Наверху трошки буде більше. Так, у них зараз двадцять два і два. На, на вулиці дев'ятнадцять і два. Бачите, шістдесят один процент влажності у них. Вроді, як кажуть, не дуже й жарко. Ну, може, що на низу тут градусник стояв, на не в самому нижньому етажі. Ну, бачите, не дуже комфортно їм. Так, перейдемо к курочкам. Скільки вони у нас сьогодні знесли. Ломан Браун, бачите, п'ять штук із шести курочок. Потім Ломан Сенді, дев'ять яєчок із десяти, це дев'яносто процентів. Вони в нас дуже радують нас, дуже хорошо несуться. Кожен день. Я вам потім покажу таблицю. Так, ось де у нас Декалб Уайт. Це у нас второгодки, їх одинадцять курочок. Сьогодні знесли дев'ять яєчок. Сьогодні вони дуже хорошо знесли. За останнє время скільки багато несли, то вісім, то сім, а сьогодні аж дев'ять. А внизу у нас ото домінанти знесли десять яєчок із чотирнадцяти курочок. Ще вам я їх покажу.
Ото вверху, вон, бачите, домінанти у нас, ну вони вже в основному відпочивають. Це Декаб Уайте, тут чотири курочки. Бачите, в основному вже віддихають. Унизу у нас Ломан Сенді, які саме лучше несуться у нас дев'яносто процентів. Бачите, вже відпочивають усі. Так що такі у нас результати. Зараз я вам Ломан Брауні покажу. Оце у нас Ломан Брауні. Тут шість курочок. І Декаб Уайти у нас цій клітки. Бачите, вони вже всі відпочивають. Та вже, вже десять годин, мабуть. Ну да, десять годин вже. То, звісно, будуть відпочивати. Зараз я також не вже світ виключу. Їм уже дневного света хватає. Ну, а вверху у нас, як обычно, домінантша одна. Тоже, тоже несеться добре. Мені щось кажеться, якщо вони <laughs> не по отдельності, то вони хорошо несуться. Бо кожен день яйця. Ну, буває там, от, що немає, а так в основному кожен день. Такий у нас результат. А, ще покажу вам листок, скільки вони кожен день несуться. Ось такий у нас листок. Можна побачити, скільки несуться. Ось домінанти у нас. Тут чотирнадцять штучок. На кожен день можна подивитися. Сьогодні десять штук, вчора теж десять, позавчора теж десять, там по... тут ось одинадцять було, десять. Ну, такий у нас результат. А далі декаб. Ой, тут дванадцять штук написано, одна у нас пропала. Ось п'ятнадцятого числа. Тут іноді, бачите, було по дев'ять штук. А далі, як одна пропала, то не було. вісім, сім, п'ять, шість, вісім, сім, вісім, а сьогодні аж дев'ять, бачите. Це вона після того перший раз несла. Несли дев'ять штук. А ось ще було навіть дев'ять штук ось один день. Я не бачив. двадцять третього. Так, ось наші Ломан Сенді. Вони самі лучше несуться. Бачите, вісімдесят, дев'яносто процентів, сто процентів. Ось також сто процентів. І ось сто процентів, бачите. дев'яносто, вісімдесят. І ось бачите, останні чотири дня теж по дев'яносто процентів несуться. Із десяти курочок дев'ять яєчок Так що дуже подобаються вони нам. І Ломан Браун, тут вісім штук написано, у нас дві курочки пропало. Ось вони, бачите. По мінус один і мінус один. Ну, вони теж, їх шість курочок тут осталося, бачите, часто по шість яєчок, що по сто відсотків несуться. Бачите, шість, п'ять, шість. І сьогодні п'ять яєць. Ось, в общем, скільки наші курочки несуться. За кожен день сьогодні тридцять три яйця, вчора тридцять один, позавчора тридцять два, тридцять два, бачите. А це у нас перепели старі, скільки несуться кожен день. Сьогодні тридцять один, вчора двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, тридцять два, ну бачите. А це я вниз, внизу ми пишемо, скільки наші молодки несуться. Ось бачите, на сороковий день вони одне яйце знесли. Потім на другий день сім, вісім, дев'ять, тринадцять, вчора вже двадцять було, сьогодні дев'ятнадцять. Так що такий у нас результат по курочкам, скільки несуться. Скоро через два дні буду я буду я той за місяць розказувати вам, підсчитувати, скільки процентів несуться наші курочки. Так що оставайтесь на нашому каналі, дивіться другі наші відео. Скоро буде отчет, так що дивіться. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть ваші вопросы, ком- коменти. До нових зустрічей. Пока-пока.